Вправа тисяча сто п'ятнадцять. Виразіть з рівняння п'ять ікс плюс y дорівнює сім змінну y через змінну х. Ну що ж, стартуємо, тут нічого складного немає. Отже, запишемо, яке в нас є рівняння. п'ять ікс записуємо плюс y дорівнює сім. Є? Ну що ж, якщо ми хочемо виразити змінну y через змінну x, то тоді п'ять ікс переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо зліва, тоді залишиться y дорівнює. Справа було сім, так, було плюс п'ять ікс зліва, справа буде мінус п'ять ікс. Є? Все. Ми виразили змінну y через змінну x. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, виразіть змінну y через змінну x, пишемо y дорівнює сім відняти п'ять ікс. Є? Ну що ж, ось таке просте завдання на рівняння з двома змінними. На цьому вправу завершено.